Доброго ранку, мої малята! Я бабця Дарина. Ласкаво прошу до моєї світлиці. Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Ви дуже любите казки, тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Сьогодні прослухаємо казочку Андрія М'ястківського про писанку.
Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі, курчатка у веселочки фарб позичили, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пірячком, і покотилася писаночка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Ось таку чудову казочку про писанку написав письменник Андрій М'ястківський. Діти, дякую за увагу. До побачення!